Марія Іванівна прийшла, аби бути почутою. Каже, хоче жити в комфортному, безпечному краї з хорошими дорогами та чистими освітленими вулицями. Щоб влада працювала на громаду, а не задля інтересів окремих осіб. Приємно вражена, що політики не просто говорили завченими фразами зі сцени, а прийшли до людей у натовп, аби поспілкуватись і вислухати.
Треба би маленько з людьми спілкувати деколи, чути їх біль, що в них наболіло на серцях. А ми їм віруємо, що Бог дасть, та чийся да, що переверне вже.
Михайло Іванович – голова місцевої ради ветеранів. Чоловік знає проблеми земляків і старших, і молоді. Порівнює життя рідного села Поляна до та після обрання на посаду сільського голови Івана Дрогобецького. Каже, зміни відбулись поступово, але дуже відчутно.
Я знаю Поляну, наприклад, скільки тут було голів сільських рад, то через Поляну взагалі то було, вважайте, то було селище, не село, а селище. А виглядало як на село захудало. А він прийшов, то він хазяїн. От що я люблю господарів, розумієте, на землі.
Іван Дрогобецький справді завоював довіру щоденною роботою. Дороги, спортивні майданчики, стадіон, церква. Знає кожного мешканця села, багатьох у районі. Розуміє проблеми та потреби громади. Зізнається, що за цим всім стоїть не сам. Має підтримку великої команди фахівців різних галузей, які попри політичну кон'юнктуру постійно працюють, щоб змінювати район на краще. Тому що вболівають за своїх, тому що живуть тут самі.
Ми підбирали людей дійсно по діловим якостям і дійсно по тим заслугам, які вони принесли своїм виборцям. Я вам скажу, що у нашій команді мені, я гордо стою на сцені з цими людьми, тому що це дійсно достойні люди.
Тому вони тримають постійний зв'язок з земляками і мають підтримку. Ігор Ігорович працює вчителем у місцевій школі. Каже, прийти на зустріч збиралось багато колег, та у робочий день встигли не всі. Переконаний, політики мають спілкуватися з виборцями частіше.
Ми поважаємо цей блок і поважаю Івана Івановича Дрогобецького як поважну людину.
Головна сила закарпатської команди опозиційного блоку у єдності. Це люди, які не бігають з партії у партію, мають свої принципи і ніколи не ховаються від відповідальності.
Ну, я вам скажу чесно, мені пропонували три партії, щоб я йшов від їх імені у обласну раду. Я знаю Олександра Олександровича Ледину. Я не привик зраджувати людей, з якими я працював.
Представлені тут люди роками доводили, можуть і хочуть працювати задля розвитку краю.
Сьогодні представлені як сільські, селищні голови, депутати районної ради, депутати обласної ради, які будуть представляти Свалявщину в орган місцевого самоврядування. Сьогодні є підтримка, тому що за всіми цими людьми є конкретні справи. А в Закарпатті люди більш довіряють конкретним справам, як гаслам, які оголошують кандидати в депутати, які йдуть на вибори.
Саме люди, які довели відданість жителям краю, зокрема свого району, конкретними справами, балотуватимуться до місцевих рад від обласного осередку опозиційного блоку і закликають закарпатців, яким би не був їх вибір, прийти на дільниці двадцять п'ятого жовтня і віддати свій голос за розвиток Закарпаття.
Я хочу вас запевнити тільки в одному, що тут, на цій сцені, стоять люди, яким не байдуже майбутнє Свалявщини, яким не байдуже майбутнє Закарпатської області і України в цілому. Це чесні і порядні люди.